Уявіть собі розлуку довжиною в 30 років. Саме стільки мій батько не бачив свого рідного брата, і в цьому відео частинка історії нашої родини і мить їхньої зустрічі, яку я ніколи не забуду. Все почалося з неочікуваного дзвінка, від якого серце стискалося. Башар, брат мого батька, летить в Україну з Канади і хоче побачити його, ну і вперше зустрітися зі мною. Востаннє вони обіймали одне одного в Еміратах у минулому столітті на початку 90-х. Тоді ще Кучма не став президентом, і ядерка була в Україні, та зараз не про це. Почувши цю новину, я схопив клунка, кинув туди шкарпетки і стрибнув у нічний автобус до Львова. Я мав бути свідком цієї зустрічі. Не спалося. У задушливому салоні я відчував себе як козявка в китайському носі, а з хворобою Бехтерєва це виклик. У думках танцювала уява про завтрашню подію життя. У дорозі я переглядав старі фото. Ось Айман, мій батько, а ось його брат Башар, Сирія років 50 тому. Вони завжди були разом, як Чіп і Дейл, але життя не мультфільм і має дещо іншу драматургію. А от на світлині до Еміратів, мабуть, це й було їхнє останнє спільне фото. Їх розлучали війни, образи, юнацькі дурниці і врешті 30 років тиші. Львів зустрів мене дощем. Сама природа, здається, не стримала сліз. Я і батька то не бачив майже 3 роки. Але сьогодні не про мене, сьогодні день братів. Першим прибував Башар. Я мав його зустріти і не прогавити прибуття батька, щоб зафільмувати подію, в яку досі то й не дуже віриться. Я визирав кожен автобус, минула година, друга, третя, і тут халепа. Дядько прибуває на інший вокзал, саме той, куди приїде й батько, ще й майже одночасно. Я зриваюся з місця, лечу, мов кульгава лелека, тільки б встигнути. І я встиг. Ми впізнали один одного без слів. Здалося, що ми бачилися вчора, хоча не бачилися ніколи. Він, усміхаючись, вигукнув моє ім'я на всю привокзальну площу. В очікуванні мого батька я чув, як у Башара вистрибувало серце з-під сорочки. І ось